Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Дозріли для відновлення. Псалом сімдесят дев'ять вісім. Боже Саваоте, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось. Фотографії, розміщені моїм другом у соціальній мережі, були чудовими. На них красувався відреставрований Ford Mustang тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року випуску. Блискучий, темно-синій корпус, блискучі хромовані диски, обтягнутий новою чорною оббивкою салон і двигун, відповідний всім іншим обновкам. У стрічці були фотографії цього автомобіля до реставрації. Тьмяна, зношена, невиразна жовта машина. Важко було уявити, що коли ця машина зійшла з конвеєра, вона також була привабливою. Час, експлуатація та інші фактори призвели до того, що вона дозріла для відновлення. Таким був стан Божого народу в Псалмі сімдесят дев'ятому. Тому там кілька разів повторюється молитва: «Боже, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось». Хоча раніше Бог вивів ізраїльтян з Єгипту і поселив їх у благословенній землі, добрі дні давно минули. Через численні гріхи вони випробували на собі тяжкість Божого гніву. Тепер вони молилися: «Боже Саваоте, вернися ж, споглянь із небес». Вам доводилося колись відчувати відірваність, віддаленість від Бога? Чи вашій душі прямо зараз не вистачає радості та миру? Можливо, це тому, що розірвався ваш зв'язок із Христом. Бог чує наші молитви про відновлення, що заважає вам звернутися до Нього. Як Бог відновлював вас у минулому? Які сфери вашого життя потребують відновлення зараз? Помолимось. Небесний Отче, я прагну Твого відновлення. Допоможи мені побачити свою потребу і отримати її. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».